Доброго дня, підписчики. Сьогодні виїхав стерню, тут була ячмінь, все заросло. Рішив його гербіцидами трошки спалити, а тоді вже буду орати. От маю такий от оприскуватель, я трошки його тут доробив. Він в мене раніше розкладався по-інакшому, а тепер він в мене зовсім по-другому розкидає ці штанги. Сюди штангу, тут фіксується. О, потому, потому знімаємо другий фіксатор і розкладаємо сюди. О. І тут теж фіксатор є. Зафіксували. Все. За, зафіксували. Кабель підключили до розетки і поїхали. Так що пишіть, хто що як, ну він мене виручає, цей оприскувач. Набагато. Я скоріше. У мене п'ятдесят літрів тут бачок, то мені хватає на тридцять сотих цього роствору. А так раніше, як в мене стояли польські роз, розпилителі, то мені не хватало. А зараз поставив екоджет, наші виробляють. Ну, вони дорогі, правда, одна форсунка сто двадцять п'ять гривень, але тут ще переходник треба, бо вони на польські не підходять, на наші підходять, може, форсунки, а на ці. Ну я ото скажу, економія є набагато більше. Я, я їду, считайте, на перший повишений, помаленьку, то мені вистачає п'ятдесят літрів цього бачка на тридцять сотих. Якщо буду на понижений, то буде, напевно, більший розхід. Я так думаю. Я ще не пробував. Так що пишіть коментарі по поводу оприскувателя саморобного. Ну, мені він мене виручає, я і картоплю від жуків кроплю, і пшеницю від трави, і ячмінь. Так що він мене виручає дуже добре. Коли не хотів, відчепив, зачепив і поїхав. Нікого не просив. І отакі то справи.
Так що по трактору нема нічого такого, що сказати. Все, то, що було, нічого ще не переробляв, не доробляв. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава Україні! Всім мир, мирного неба. До побачення.